Такий красивий він і спортивний, високий зріст і широкі плечі, завжди парфум в нього ексклюзивний. Він носить стильні коштовні речі, він має хату і файну тачку, бо він айтішник і трудоголік. Ну так чого ж я його не хочу, бо має толік страшний недолік. На фоні всіх його інших плюсів лиш цей недолік один я бачу. Завжди не стримуюсь і сміюся, і знов не хочу його, не хочу. Я відчуваю, що є питання, та що такий за страшний недолік? Чого ж його ти не хочеш, Настя, якщо такий бездоганний толік? Та я боюсь, як назву недолік, у вас всіх зникне статевий потяг, не допоможе навіть психолог, і пересохне навіки в роті. Візьму я більше повітря в груди, прости мене за це слово, Боже. Коротше, люди, у нього дуже, у нього дуже страшенний суржик. Він перший раз проводжав додому мене із модного ресторану. Я запросила його до себе, зняла із себе недоторканність.